Питання нашого ефіру стосується Авдіївки, так, чи дійсно ЗСУ і, можливо, і Сирський кидає туди підкріплення. Більд пишуть, що Авдіївка може впасти у найближчі дні, може тижні максимум. Перевага артилерії у сил РФ 5 до 1, і вони близькі до перерізання постачань ЗСУ. Що може бути далі? Які шанси для ЗСУ втримати місто і що для цього треба?
Ну, про підкріплення казав командувач Тарнавський пару днів тому, про те, що свіжі сили були введені в бій, тому це не є секретом. Очевидно, вводяться свіжі сили в бій, не буду казати які, але все це спрямовано на те, щоб зупинити просування ворога вже в міській забудові. Їм вдалося обійти КХЗ, там був ключовий цей район оборони, Авдіївський Коксохім, і зараз вони справді наблизилися до цієї ключового шосе, по якій доставляється логістика, все необхідне для функціонування Авдіївського гарнізону. Менше кілометр там залишилося до фізичного перерізання цієї лінії. Ну і зараз головне завдання в тому, щоб цьому запобігти. Яким чином це буде зроблено, там, чи то шляхом перекидання підкріплень, чи то, можливо, шляхом відступу з цих от небезпечних позицій, ну, тоді вже вирішити командування. Але ситуація там, ну не скажу, що критично, не буду там кидатися словами, але вона серйозна, вона більш серйозна, ніж це було, скажімо так, місяць тому.
Ну, Forbes пишуть більш конкретніше, однак не вказують, які там у них джерела є, що на цей напрямок перекинули третю окрему штурмову бригаду. Чи може бути це правдою і чи може це бути саме рішенням нового головкома Сирського, що треба підкріплювати і там тримати Авдіївку, ну як Бахмут?
Ну, це може бути рішенням головкома Сирського, так само це може бути третя окрема штурмова бригада. Але я вчора так само читав цю інформацію у Forbes. Далі пішли заклики від українських військових не розповсюджувати щодо цих переміщень, оскільки це може мати певні загрози для життя та здоров'я військовослужбовців. Тому я приєднуюся до цих закликів і не називаю ті частини, які могли перекинути на цей напрямок.
Скажіть, з військової точки зору відповідь на таке запитання, тому що в коментарях глядачі зазвичай пишуть, або що треба тримати, ну, що якщо тримати до кінця там місто, це марно витрачати своїх бійців, що є приклад Бахмуту. З іншого боку, у людей виникає питання, а чи не здамо ми таким чином всі території поступово, і їх же треба буде повертати? От яка військова доцільність тримати місто до кінця?
Ну, вона полягає, очевидно, в тому, щоб якнайбільше знищити окупантів, тобто нанести максимальних втрат. Але тут має бути якась межа. Тобто, якщо не буде можливості утримувати Авдіївку із суб'єктивних міркувань, то, очевидно, варто буде ухвалити рішення по відступу. Ну, це, знову ж таки, не наше з вами питання, але ми з вами розмірковуємо. Варто буде ухвалити рішення про відступ для того, щоб не допустити оточення. Тому тут така тонка грань, яка пролягає. Там треба буде завчасно ухвалити це рішення. Або тримати, або відступати. Якщо справді ситуація буде розгортатися таким чином, що ворог буде близький до оточення. Ну, але зараз він, на жаль, вже близький до оточення, тому тут, очевидно, цей момент істини наближається.
Денисе, але ж ми пам'ятаємо висновок колишнього головкома генерала Залужного про те, що він помилково вважав, що великі втрати можуть зупинити Росію, а це не так.
Ну, це не так. Поки що це не так, але ж ми з вами чудово розуміємо, що неможливо нести такі втрати і постійно наступати. Тобто десь може наступити оперативна пауза, і там буде вікно можливості для того, щоб робити якийсь хід у відповідь. Ну, залежно від того, наскільки у нас ці можливості будуть, з огляду на те, що у нас зараз є проблеми з боєприпасами, ну, по великому рахунку проблеми з людьми. Це не приховується, і про це ми зараз кажемо.
Денисе, а що от потрібно, які там сили, засоби, яка кількість людей для того, щоб розвернути цю ситуацію, для того, щоб ця загроза втрати Авдіївки, вона там зникла? Чи це неможливо вже за наявних умов, якщо враховувати і проблеми з постачанням озброєння?
Ну, тут, знаєте, на ваше питання важко відповісти. Ми не знаємо конкретної ситуації. Що саме там, скільки, що відбувається на місцевості, що відбувається з російськими військами, що відбувається з нашими військами. Тут питання полягає більшою мірою нашого командування.